На одному із спортивних майданчиків по вулиці Майдан Незалежності відбулося справжнє спортивне свято. Цього разу молоді регіони залучали молодь до стріт-воркауту. У рамках всеукраїнської профілактичної акції «Відповідальність починається з мене», кураторами якої в Полтавській області є учасники молодіжки.
Стрит-воркаут – это общая развивающая дисциплина, с помощью которой человек в целом развивается всесторонне, то есть э, она мало травматичная, то есть э, больше работа со своим весом, то есть сюда включаются и э, силовые как бы элементы, и еще установление рекордов добавили как бы в эту дисциплину с отягощением.
Стріт-воркаут поєднує техніку і силу, включає в себе тренування на турніках та брусах на свіжому повітрі. Оксана Деркач, секретар міської ради, вважає, що такий вид спорту з кожним днем залучатиме до себе все більше і більше молоді. Відтак, покоління відмовиться від шкідливих звичок та буде вести здоровий спосіб життя.
Площадка, яка облаштована там за ініціативи отаких гарних хлопців, які займаються воркаутом, а молоді регіони підтримали встановлення такої площадки в центрі міста. І мені цікаво, чи збільшується кількість тих, хто займається на турніках, тому що кожна така площадка і взагалі спортивна площадка – це крок до того, що наша молодь буде духовно і фізично здоровою.
У перервах між виступами спортсменів публіку розважали музичні колективи. Позмагатися та просто поспостерігати за змаганнями зібралися не лише полтавці, а й гості з інших міст.
Спочатку я займався, е, як би так мовити, турнікменством, е, там виходи на одну, таке. Е, ну, а зараз я почав займатися джимбаром.
Перший світовий чемпіонат із стріт-воркауту пройшов у Ризі ще в дві тисячі одинадцятому році, другий – дві тисячі дванадцятому. Переможцями обох змагань стали українці, розповідають активісти молодіжки. Тому для наших співвітчизників це не просто забавка.
Мы изменили формат, мы хотим задействовать больше зрителя, мы хотим дать им возможность проявить себя, может, кто-то заинтересуется. Мы проводим спортивные соревнования. Я думаю, что мы сможем это сделать на всю область.
Стрит-воркаут – это то движение, которое дает базу, э, основную базу ко всем, э, потом другим дисциплинам, видам спорта. Э, когда будет определенный уровень подготовки на турниках и брусьях, тогда можно с легкостью приступать заниматься другим видом спорта.
Аби стріт-воркаут стрімко розвивався у нашому місті, активісти молодих регіонів ще неодноразово проводитимуть такі показові виступи та змагання.